Доброго ранку, мої любі малята! Малята, сьогодні до нас на заняття завітає гостя із казки, яку ви всі добре знаєте. Давайте пригадаємо разом. Погляньте, будь ласка, хто це? Так, це курочка Ряба. Малята, курочка Ряба знесла яєчко, пам'ятаєте, в казці? Але що трапилося з яєчком? Так, бігла мишка, зачепила хвостиком, яєчко упало і розбилося. Правда, малята? І курочка пообіцяла бабусі та дідусеві знести золоте яєчко, не просте. Малята, курочка знесла яєчко, але вона тепер дуже турбується про нього. І вона просить нашої допомоги, щоб ми його заховали разом з вами. Допоможемо курочці? Я думаю, що ви залюбки допоможете курочці. Тож ми з вами сховаємо яєчко у травичці. Тож починаємо, малята. Малята, погляньте, ми яєчко сховали у травичці. Тепер курочка задоволена, що нічого з ним не трапиться. Малята, за те, що ми допомогли курочці, вона пропонує вам з нею разом пограти у музичну рухливу гру. Тож починаємо, малята.
Вийшла курочка гулять і травички пощипать, вслід її малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятко шукайте.
Всі малята, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. З'їли чорного жука, земляного черв'яка, напились водиці, що була в кориці.
Малята, вдома пропоную вам за бажанням теж сховати яєчко в травичці. А в цьому вам допоможуть ваші батьки. А я буду чекати на ваші роботи, тому надсилайте фото або відео. До зустрічі, малята! До побачення!